Доброго ранку малятам! Доброго ранку мамам і татам! Сьогодні на занятті з математики ми з вами повторимо математичні знаки, які вивчали раніше. Хто мені скаже, які математичні знаки ми вивчали? Так, плюс і дорівнює. І вивчимо новий математичний знак. Але для початку відгадайте загадку, з ким ми будемо вивчати цей знак. Сонечко не хоче землю гріти. Листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик лється, птахи відлітають. На городі і у полі врожай збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Так, восени. І вивчати новий математичний знак ми будемо з осеню. Подивіться, що нам осінь принесла. Зверніть увагу на зображення. Такий багатий урожай в кошику. Давайте порахуємо, скільки овочів у кошику. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки овочів всього? Так, всього п'ять овочів. Ой, подивіться, хто до нас завітав? Зайчик. А давайте пригостимо його капустинкою. Дивіться, у нас було п'ять овочів. Зайчику ми віддали одну капусточку. І тут у нас з'являється новий математичний знак. Подивіться, ось ця рисочка називається знак мінус. Відняли одну капусточку. Скільки залишилося в нас овочів? Залишилося чотири. Подивіться, ви правильно порахували? Так, залишилось чотири овочі. Ой, подивіться, хто до нас прибіг. Лисичка хоче, щоб ми її пригостили картопелькою. У нас було чотири овоча. Ми відняли, поділилися, віддали лисичці один овоч, картоплю. Скільки залишилося? Порахуйте.
Дорівнює три. чотири відняти один дорівнює три. Нас залишилося три овоча. Ой, подивіться, білочка. Вона, мабуть, також хоче щось взяти. Давайте й білочку пригостимо нашими овочами. Ой, зверніть увагу, вона аж два овочі собі взяла. Давайте порахуємо, скільки в нас овочів залишилося. Від трьох відняти два дорівнює один. Так, в нас залишився один величезний гарбуз. Йдемо далі. З нашою осінню мандруємо по лісу. Ой, подивіться, хто ж це там? Та це ж їжачок, який пошив собі піджачок із голок та шишок. Подивіться, які гарні грибочки в кошику у їжачка. Їжачок, мабуть, хоче нас пригостити. Давайте порахуємо, скільки грибочків у кошику. Один, два, три, чотири. Скільки всього грибочків? Чотири. Подивіться, в їжачка було чотири грибочка. Він поділився з нами і віддав нам ще два грибочки. Порахуйте, скільки грибочків залишилося у їжачка. Від чотирьох відняти два дорівнює два. Молодці, малята, ви справились з усіма прикладами, і звірятка бажають вам гарного навчання. Бувайте!